Він започаткований ЮНЕСКО у дві тисячі одинадцятому році. Загалом медіаграмотність – це досить таки актуальна тема. Дуже важливим моментом для формування медіаграмотності є розвиток критичного мислення. Сьогодні ми дізнаємося в івано-франківців, наскільки вони обізнані в цій сфері.
Я читаю ще іноземні джерела завжди, для того, щоб знати, ну, чи то, що в нас пишуть, правда, само собою, що в нас багато пропаганди, і це нормально. Ну, я не знаю, чи я знаходжу перші джерела. Зараз важко знайти в такі часи, коли всі пишуть новини. І м, новини дуже нечіткі і плутаються, і насправді ніхто не знає, де вже перші джерела і які новини справжні. Ну, але треба трошки розбиратись там.
Я не дивлюся якісь фейкові сайти, такі бувають, що в Інстаграм кидають новини якісь або Фейсбук, там Тікток, тобто ну, я не вірю їм всім і тобто я довіряю офіційним джерелам тільки. У нас є різні сайти, які керуються Верховною Радою України, звідки надходять різні новини. Ну і там Міністерство освіти, в залежності, яка це сфера, і ну, цим я і керуюся.
Взагалі, якщо брати в загальному народ, маси, то ними легко, в принципі, маніпулювати, якщо знати грамотний підхід і інструменти до цих маніпуляцій. Тому завжди треба проявляти критичне мислення, коли ти вивчаєш якусь інформацію, і добре розуміти для себе, що ти читаєш і яку взагалі мету несе ця інформація, щоб не було, ну, щоб не під, попасти під вплив маніпуляції, наприклад, з тих самих ворожих структур.
Про медіаграмотність точиться багато розмов, але треба ці знання постійно вдосконалювати. Особливо зараз в умовах військового стану багато інформації варто аналізувати і перевіряти. Медіаграмотність повинна стати необхідним і обов'язковим елементом повсякденного життя кожного свідомого громадянина, особливо зараз в умовах війни. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.